Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами монетку із серії «Українська спадщина», присвячена Сорочинському ярмарку, справжньому святу торгівлі, оспіваному Гоголем. <clears throat> Щось відблиски йдуть. Справжньому святу торгівлі, оспіваному Гоголем в одній із повістей циклу «Вечори на хуторі біля Диканьки». Значить, монета була введена Національним банком України в обіг сімнадцятого серпня дві тисячі п'ятого року. Значить, фокуса нема нормального. О, так вже є. Значить, номінал монети має п'ять гривень. <clears throat> Виготовлена вона з нейзильберу масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Діаметр монети має шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих міліметри. Ой, це маса шістнадцять п'ятдесят чотири, діаметр тридцять п'ять міліметрів. Тираж монети має шістдесят тисяч примірників. Так, давайте <clears throat> розглянемо, розпочнемо розгляд монети з аверсу. Ось такий аверс у монетки. Гарненький. Як тут краще його розглядати? Так, мабуть. Значить, на аверсі монети у центрі на тлі українського пейзажу зображено Миколу Васильовича Гоголя та його літературного героя Рудого Панька. Угорі півколом розміщено напис «Україна». Під ним малий державний герб України. Рік карбування монети дві тисячі п'ятий та напис п'ять гривень. Логотип Монетного двору Національного банку України. Праворуч внизу під рудим паньком і тином з, з глечиками, з гладущиками і цими соняшниками. Так, переходимо до реверсу. Це що таке? Що воно відкривається? Ось такий монетка має реверс. Кабанчик, бачите, як пригає внизу. <laughs> Так і чутно. Уі! <laughs> Так, значить, значить реверс, друзі. На реверсі монети зображено багатофігурну композицію, характерну для сільського ярмарку дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Та угорі півколом розміщено напис «Сорочинський ярмарок». Ось така, друзі, була монетка на огляді. Дуже така видовищна, гарна, мені подобається. Гадаю, у багатьох з вас вона є. Тож, дякую всім, хто був на огляді. До нових зустрічей в ефірі. І нехай квітне український YouTube.